Все, вже йде запис.
Що ти диплом?
Засідання земельної комісії пропоную розпочати. Так, на, да, кворум є, всі троє членів комісії присутні, запрошені Ірина Володимирівна, секретар ради, Альона Печник-Боговенко і
Кворум є. Катерина Синельник, землевпорядник.
так, землевпорядник.
Це новий землевпорядник Борис Іванович. Це член земельної комісії Борис Іванович.
Мене дуже приємно.
Ну і почнемо з розгляду питань. Значить, на, на порядок денний у нас внесення затвердження технічної документації землеустрою чи передачу у власність земельної ділянки. Це у нас три питання буде, три заяви. Затвердження технічної документації спільну часткову власність, так, раз, да, одна заява, дві заяви, так. І про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Один, два, двоє людей звернулися. І внесення змін до рішення сесії. Одна заява і про затвердження технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Одна і про надання дозволу на встановлення строкового земельного сервітуту та право розміщення тимчасової споруди на земельній ділянці комунальної власності теж одна заява. Всього дев'ять заяв. І по першому питанню затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості і передачу у власність земельної ділянки. З даними заявами звернувся Маринич Андрій Миколайович, селище Пісківка, вулиця Дачна, одинадцять, Наконечна Ірина Іванівна, селище Пісківка, вулиця Затишна, двадцять п'ять і Антонюк Микола Миколайович, селище Пісківка, вулиця Лісна, п'ятдесят чотири. Затвердити пропозиція затвердити технічну документацію і передати у власність. Хто за?
Всі за. Рішення прийнято.
Прийнято. Так, далі. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі і передачу спільної часткову власність земельної ділянки. З даною заявою звернулася до нас Сова Валентина Олексійович і Сова Тамара Василівна. Адреса Пісківка, вулиця Заводська, вісімдесят два А. Пропозиція затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж та для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка і площа п'ятнадцять сотих. Передати громадянину Сові Валентину Олексійовичу і громадянці Сові Тамарі Василівні земельну ділянку для будівництва і обслуговування житлового будинку площею п'ятнадцять сотих у спільну часткову власність і скільки кому, а я не бачу тут, не прописано.
По одній буде кожному. Там двоє є.
Та
Там в рішенні в кінці написано, що було передано входження.
думаю, що не бачу.
Там просто вже якби вже пішли фінансування далі і обидва, да.
А мені треба, щоб ото було.
Угу.
Так. Так, хто за те, щоб затвердити і передати в спільну часткову власність? За. Три. Рішення прийнято. Так. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. З даними заявами звернулися у нас Шипалюк Леонід Володимирович і Шипалюк Алла Сергіївна. З цього питання прошу
Сімейні підряди.
А що це таке там, я не пойму?
роз'яснення.
<laughs> Всі сімейні підряди, да, йдуть?
Да.
Так.
<laughs>
Да.
Це у нас на засіданні виконавчого комітету Пісківської селищної ради було поновлено надання дозволу Шепелюк Алі Сергіївні та Шепелюку Леоніду Володимировичу про надання дозволу про встановлення тимчасової споруди по вулиці Привокзальна між Промінням і аптека Улюблена. У нас там такий є ампендикс, там біля железної дороги, в них там мають стояти такі тимчасові споруди.
Ага.
Але згідно змін у Земельний кодекс України, тимчасові споруди можуть встановлюватись тільки на приватизованих земельних ділянках комунальної власності.
Мгм.
Для того, щоб їм зробити паспорт прив'язки, потрібно провести спочатку інвентаризацію земельної ділянки, тобто присвоїти кадастровий номер земельної ділянки комунальної власності, на якій вони тоді зможуть встановити тимчасову споруду, ну і в подальшому не в оренду, на умовах сервітуту.
І в оренду, получается, землю вже, да?
Мгм.
Угу.
А то як ми надавали
Це, да,
Тимчасової
тимчасово.
це тимчасове користування земельною ділянкою, поки вона
споруди.
Дайте мені там.
стоїть.
То це впритик перед цим,
Кусок.
Перед старою платформою.
там, де паркується машина,
Ні, перед старою платформою.
А там ото бетонне таке, наче споруда, оце там воно.
бетонне, це ж то, а, то платформа, да, була?
Дозвіл був наданий там ще у вісімнадцятому році, здається.
Ага, ну, там гарне місце.
Вони вже документи почали робити, але вже так, щоб було все офіційно
Мгм.
А ну ще скажи мені, де де?
правильно.
Біля улюбленої.
Між променем і аптека улюблена.
Да.
А, а ото там?
І от туди, де
Оце,
Там калюжа по, по цей, по
платформа оце така получ.
Так, вони зробили, ну це вже їхні проблеми.
пояс, блін. Там калюжа по пояс. Ти помниш це?
Да, да, я поняла.
Да, да. Там було проблема.
да, це ще так, я таки зрозумів, але думаю, поточню.
Там не, не, отвода води немає, там вічно там калюжа.
Ну, може.
Ну, якийсь дренаж треба робити.
Може вони там сваять
Да.
Дренаж якийсь треба робити.
поставлять, чуєте?
Конечно.
Ну, це ж тимчасово, в
По сходах піднімати.
Добре?
принципі, да, тимчасова споруда, вона ставиться без
Добре.
Да понятно, ну типа маса.
фундаменту, тому що вона буде там на, да, да, да,
Угу.
А, да.
буде.
Так.
Тому
Але ж тут же ж на умовах же ж якісь.
Просто трошки пізніше, я на комісії.
Фінансування робіт з виготовлення документації полягає ж на
Через пів,
на
цих
півгодинки, через півгодинки.
Шепелюка Аллою, так.
заявників, да.
Тобто ми робимо документи на селищну раду, але платять вони. А це
Да, да.
Угу.
законно?
Це буде, да, це законно, це буде земля комунальної власності. Вони просто проводять, це робимо кадастровий номер, це інвентаризація земельної ділянки, да.
Це ми робимо кадастровий номер і все.
Угу.
Просто так як для їхнього користування, тому фінансування саме виготовлення да.
Вони полягає на них.
А вот сколько это выливается, вот эта фигня?
М?
Вот сколько ты денег ему надо платить? Ну, приблизительно никто не знает, да?
Ми ж не знаємо.
Ну, у них тут по,
Яка там земельна?
по нуль нуль три гектара.
Цікаво просто.
тридцять квадратних метрів одна і тридцять квадратних метрів друга.
Ну так, тридцять, це мало. Менше десяти тисяч.
Понятно.
Ну да, ну,
Ну, скільки Олег тоді платив? Але ж дивіться, що
Але то була приватна власність, то
то тоді
питати, ну,
було дорожче.
чотири з копійками, то тоді, да?
десь п'ять тисяч, може зараз вже більше. Мені наче хтось сказав, що десять десь тисяч воно коштує.
Більше тоді. Так воно, мабуть, і буде.
Ну, тут маленька дуже земельна ділянка, тому тут
Угу.
Ну, тоді ж платити гроші.
менше було.
Ну що, тоді цілий вже платила.
Ну це ж все з мигалки говорили, і хтось сказав,
Там саме проблематична штука, знаєш, яка?
що там вроді десять тисяч вона загадала. Оце що
Що там з електрикою проблеми. Там же
Мгм.
для встановлення мафу, комусь давали дозвіл,
треба, щоб кусок такой железной дороги.
Так,
Ну,
Я, я когда сюда
формували?
Ковінчук
ходил
так, так,
Мацапура, да.
по такси, там я тоже поучаствовал.
Да, нібито хтось про це щось говорив, що десять
Это
Ну там у
тисяч.
самое, я его перепишу, не можу
Ковінчук, мабуть, там
Там нуль нуль
документи найти.
сімдесят квадратів.
сім. Там нуль нуль сім.
Там більше, да? Угу.
Угу.
Я ездил туда и через знакомых там в эту железную
Ну, таких
Ну, на двох на буде десять тисяч якраз.
дорогу, что там, ну, практически почти вже я договорився. Я ездил за десять тисяч гривен їздив протянуть оттуда вот подстанции сюда.
Так, ну хто за те, щоб надати дозвіл громадянину Шепелюку Віктору Володимировичу і Шепелюк Алі Сергіївні?
Вот, свет. Понимаешь? Ну, можно было тысяч тридцать, не, не добив просто я. Поленився.
Хто за?
Молчу.
Хай користується ними,
рішення прийнято.
Прийнято.
Та нехай, на здоров'я.
місця робочі дають.
Поставлю в куток. Ні.
О, Світлана Володимирівна не вийшла з образа.
Блок, блок іде.
Вона не вийшла з образа.
А що случилось?
Пишеться усе.
А.
Інформація пишеться.
Так вона не чула там, що ми казали, що ми наговарювали.
Я зрозуміла. Я не люблю, коли порушують поведінку громадську.
Окей, все, молчу. Молчу, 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 молчу.
Так, наступне питання – внесення змін до рішення сесії. Е, значить, минулого разу, це сесія від двадцятого лютого двадцять п'ятого року, так, про те, що внести зміни у рішення сесії Пісківської селищної ради про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель на передачу у власність земельної ділянки громадянину Петренку Сергію Юрійовичу та видати його в новій редакції. Ми надали Петренку Сергію Юрійовичу, а ділянку потрібно було надати двом, причому в таких частках. Петренку Сергію Юрійовичу п'ятдесят одна сота частки, а е, Мацапурі Юлії Васильівні сорок дев'ять сотих частки.
А хто вони такі? Родичі чи що?
Зі ста, а?
А дядько, дядько із племянницею.
Хто вони такі? Ага, ну, понятно.
Да.
А чого так вийшло, що ми дали тільки одному когось?
А, ну, це моя помилка, я не додивилася і, коротше,
Нічого страшного, куди вона дінеться? Зараз видадуть, боже, діло
Там там заява була, да, від когось?
там була, да, там була заява тільки від Петренка Сергія Юрійовича.
там буде, так чи ні? Давай.
Ну, я вже перед самим цим засіданням комісії не додивилася, просто того так і вийшло.
Угу.
А коли вже почали передивлятися Рішення саме, то ми побачили, що там власність будинку на двох, на
Рішення.
А земля ж пропорційна.
Мачухові Лілі, а земля пропорційно вже ділиться до власників земельної.
Mm. Та нічого страшного, люди від цього не пострадали сильно.
Ні.
Абсолютно.
Так, хто за те, щоб внести зміни до рішення сесії? За рішення прийнято.
Треба оформили звичайно.
Наступне питання. Затвердження технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Значить, з даною заявою звернулася Помінчук Ганна Олегівна, село Мигалки, вулиця Покровська.
А де це воно?
Е, вона зверталася до нас у Мигалки напроти в центрі Альона
Центр, центр. Це біля
Ну, проти
розказувала.
клуба.
вагончика.
Да, це те, що ми е,
Ага, оце я що той.
Надавали, да, затвердити вже технічну документацію щодо приватизації.
Ага, і що хоче? Ага, вже зробили.
Ми вже затверджуємо технічну документацію щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності.
Сходи.
Тобто ми дали дозвіл раніше.
Це те точно так, як оце те,
Угу.
Це те
що
Ще
саме?
Шепелюка.
приват.
Так.
Так? Ми даємо дозвіл,
Тільки там ми надаємо дозвіл, а це затверджуємо.
А це вже ми затверджуємо.
а це ми вже затверджуємо.
Ми ж вже голосували там.
Так, хто за те, щоб затвердити технічну? За рішення прийнято.
Це вже просто зробили. У них там кількість місяців дається зробити це все.
Одноголосно. Е,
Півроку тому.
Півроку, да?
Ми даємо півроку.
півроку так давали.
Да, да, я ж пам'ятаю, що.
А ще ж комусь, да, по-моєму, там?
Та давали, але щось поки не приносили.
Фомічук там клубом давали, але вони ж
А, Клопу.
А, да, да, да.
Клопу.
звернулись, бо вони ж там межі міняють.
Угу.
Да, там же ж вони залізли, що робили. Про надання дозволу на встановлення строкового земельного сервітуту та право розміщення з е, тимчасової споруди на земельній ділянці комунальної власності.
Угу.
Це ми затверджуємо технічну документацію, так? А тепер даємо дозвіл на встановлення строкового земельного сервітуту.
Кому?
Знову ж таки, Помінчук Ганні Олегівні, село Мигалки, вулиця Покровська.
Фомінчук.
Угу.
Ту саму ділянку тепер хто
Так.
Как знаєш, що, то можна вже здуріти.
за?
Всі ці документи
Да, я ж кажу, це стільки
Так,
поробиш, вже нічого не
інстанцій треба
рішення
хочеш.
пройти.
прийнято. Засідання чергової земельної комісії.
А що у нас це саме? А ще ж у нас це саме. Мы не сфотографировали.